На місці ракетного удару у Полтаві 3 вересня надзвичайники продовжують розбирати завали та рятувати людей. Окрім інституту та лікарні, в місті пошкоджені багатоповерхівки. Про це повідомив голова Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко. Рятувальники локалізували пожежу на місці ракетного удару в Полтаві та продовжують розбір завалів. Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, щоб перевірити, чи немає постраждалих. Вже зафіксовано близько 100 заяв про пошкоджене майно. Станом на 14:30 президент Зеленський повідомив про 41 загиблого у Полтаві і більш ніж 180 людей поранених. Однак вже близько 17:00 дружина президента Олена Зеленського зазначила, що в Полтаві загиблих уже 47 людей, поранених 206. Від 4 вересня Полтавщина у триденній жалобі. Також стало відомо, що Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо ракетного удару по навчальному центру у Полтаві. Про це РБК Україна повідомили джерела у правоохоронних органах. За якою саме статтею відкрито справу, наразі невідомо.